Андрій Ярмоленко, важко тепер буде грати Чорноморцю. Буяльський повертає на Ярмоленка. Ярмоленка! Майстер вийшов. 2-1 на користь Динамо. Андрій Ярмоленко. Ну там четвертим дотиком сьогодні. Після заміни збільшує рахунок. Ну як збільшує? Виводить свою команду вперед. Андрій Ярмоленко з посмішкою. Дякую партнерам. Ну, можна зрозуміти, 15-й м'яч Андрія Ярмоленка у цьому чемпіонаті. В паралельному матчі, нагадаю, грає Бланко Лещук, але у нього 11. Важко буде Бланко Лещуку. Та ще, ну і Андрій Ярмоленко, пауза майстра, переклав м'яч на ліву ногу. Ось вам 15-й забитий м'яч у цьому чемпіонаті. Ну тут і живе у пам'яті те, що, і живе у пам'яті те, що у нас вже Андрій Ярмоленко забивав і за збірну світу. Так.